Щодо складу, то тут вступає в силу спектроскопія, тобто якщо у нас, якщо розкласти світло за допомогою призми на кольори, на райдугу, то в ньому часто можна побачити світлі та темні смуги, які відповідають наявності у джерелі світла або у середовищі, через яке воно, воно пройшло, певних хімічних речовин. І побачивши такі смуги у світлі відбитому, як ми вважаємо зараз доведеним, що це світло, яке відбите від три ай Атлас, ми, ми отримуємо інформацію, що це ось крига. І, до, і до, до речі, як, як встановили е, ті ж астрономи, які це, які це, це, зроб, це зробили, е, крига, можливо, там е, старша за сонячну систему, її вік оцінили у сім мільярдів років, в той час як сонячна система існує тільки чотири з половиною.